Зростає в вашому садочку великий ялівець. Ось в цьому місці в нас зростає блакитний ялівець, скельний МунглоУ. Він найблакитніший з усіх ялівців. Чи можна його підстригти? Ну, вам вже не дуже подобається, що він такий високий. Чи можна його зрізати навпіл? І щоб це не зашкодило рослинці. Ось, друзі, дивіться, в цьому місці в нас зростає саме такий ялівець блакитного кольору МунглоУ, який ми зрізали зверху. Вони однакові. Цей, якщо б він зростав в цьому місці, ми його б не зрізали, він був би завишки чотири метри. Ми його зрізали. Чому ми це зробили? Бачите, ось тут вверху зростає е, верба Хакуро Нішікі. Ну, вона не вверху зростає, це верхівка в неї така вже велика, розрослася. І вона вже почала заважати ялівцю. Я вирішила, що треба зрізати і зробити ось таку, ну, мені здається, що більше схоже на кулю. Ось е, такого зовнішнього вигляду тепер має ялівець блакитний МунглоУ. Тобто, друзі, якщо вам хочеться зрізати велику хвойну рослину, ви можете це зробити. Це безпечно для рослини. Тільки е, за однієї умови. Не робіть все-таки це в спеку. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Знімаємо ми його восени, а може ви будете дивитися наступного року або колись влітку, або е, навесні. Так от, навесні можемо, е, влітку можемо, якщо немає спеки. Якщо температура двадцять-двадцять п'ять градусів найвища. Якщо температура вища, почекайте, нехай температура знизиться, і тоді можна зрізати хвойну рослину. Будь-які хвойні рослини підстригати, зістригати, ось все це робити з ними можна тільки тоді, коли вони сухі. Нехай вони висохнуть після дощів, і тоді вже можете ви все робити. Чому? Тому що коли рослина волога, коли в неї такі зрізи, можуть потрапити хвороби і все таке інше. Щоб ви вже були, були впевнені, що все буде добре, робіть суху погоду, стрижіть не в спеку, і ось такі нові форми можуть бути в ваших садочках.